Це загальновійськова підготовка, штурмова підготовка, розвідувальна підготовка. Тобто для чого ж, ну, до чого ми йдемо до перемоги, тому нам прийдеться звільняти наші міста, а це штурмувати прийдеться. Тобто ми готуємося зараз, основний план, основна тема цих занять – це штурм, штурмова підготовка. Тобто нам доносять різні деталі, щоб ми їх зрозуміли, щось для себе нове взяли і якось по-новому робили ту чи іншу роботу.
One hole in your paper.
Одну дирочку в один постріл в
Right?
листок з 5 метрів.
State of California.
Я з Америки.
I came here in March after I heard the call from President Zelensky that he wanted international volunteers who had combat experience to come and help with his fight, help with Ukraine's fight.
Приїхав сюди в березні після оголошення президентом Зеленським заклику до приєднання до іноземного батальйону.
Rotating classes, they
Коли він сюди прийшов, він взагалі не знав, що і як відбувається, але потім командир сказав, що є 8 людей, які займаються виключно навчанням.
had their own resources, they had their own supply, they had their own training already happening, and it was actually really good training. And I've been a part of other really big training programs.
Вони вже робили тренування, вже проводили ці тренування.
I've been very pleased with Ukrainian students.
Інструктори, які навчають зараз, це і українці, і іноземці. Зокрема, зараз працює американець, який передає нам досвід своєї армії, і враховуючи специфіку ведення боїв в Україні, воно, звісно, все модифікується, і ми навчаємо по комплексній такій програмі, враховуючи досвід наш і американський. Сьогодні у нас один з днів, де ми відпрацьовуємо певні стрілецькі вправи в рамках нашого курсу навчання для бійців 114-ї бригади територіальної оборони. Тут представники усіх батальйонів, і ці хлопці з часом, можливо, будуть інструкторами для того, аби навчати інших. Війна сьогодні не закінчується, нам ще тривалий час воювати, тому всі, хто приходять в Збройні сили, нові, вони повинні проходити певний курс, і для цього ми готуємо військових, які зможуть передавати той досвід, який вони протягом року отримали. Зараз відбувається навчання, які максимально наближені до тих, які ведуться на полі бою, які хлопцям потрібно буде використовувати в разі участі в протидії агресії на сході, на півдні. Ми актуалізуємо той отриманий досвід і вчимо тому, що зараз якраз максимально актуально для ведення бойових дій.